Ужгород приєднався до решти українських міст, які втілюють медичну реформу. Нагадаємо, опісля затвердженого МОЗ перспективного плану госпітальних округів у кожному із шести районів області діятиме по одному кластерному закладу, до якого будуть приєднані профілюючі лікарні. Обласний центр матиме найбільшу мережу. П'ять комунальних закладів міста будуть об'єднані в один багатопрофільний. Інфраструктурний етап реформи має бути завершений до квітня наступного року. Упродовж цього часу у закладах мають провести інвентаризацію, оптимізацію і ліквідацію підприємств юридично. Натомість новостворена комплексна лікарня отримає одного керівника і більший спектр медичних послуг для мешканців та гостей міста.
Ми вже прийняли рішення про приєднання всіх медичних закладів міста. Це міський пологовий будинок, міська поліклініка, міська клінічна лікарня по вулиці Грибоєдова, дитяча лікарня. І ми їх приєднали до колишньої желізнодорожньої лікарні, яка зараз називається Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня по вулиці Минайській. На базі цієї лікарні ми об'єднали всіх п'ять закладів. Там буде один керівник, будуть відповідно заступники, а у цих колишніх окремих лікарнях будуть директора, які, ну, де колись були головні лікарі. Цим самим ми об'єднаємо всі медичні заклади, проведемо оптимізацію для того, щоб не було дублювання надання медичних послуг, але наше сьогодні завдання основне – це якісні медичні послуги населенню нашого міста. Буде один, значить, там одна бухгалтерія, буде один, наприклад, управління, там відділ кадрів. Ну, тому певна частина працівників, звичайно, прийдеться звільнити, тому що буде проведена оптимізація. Але ще раз хочу наголосити, вона направлена тільки на покращення надання медичної допомоги мешканцям нашого міста. Обов'язково буде проведена, ну, певна робота з, для того, щоб ми врахували потреби наших працівників, щоб ніхто не був безпідставно десь там скорочений. Будемо, звичайно, пропонувати інші напрямки роботи. Тому ми мусимо врахувати і ми, звичайно, поступимо згідно чинного законодавства. Значить, це крім первинної медико-санітарної допомоги, це наші амбулаторії, це вони залишаються працювати, а всі остальні медичні заклади, які я вже перерахував, вони будуть об'єднані.